Добрий день, і це знову я, Roslaw, і ми продовжуємо вивчати Krita, і це в нас виходить. Я намагаюся структуризувати це, тому що для мене це взагалі перший в житті досвід якихось таких, не знаю, чи то стрімів, як я вивчаю, чи то озвучування е, певних цих штук. І я також намагаюся знайти якусь ем, зручну форму, зручну форму для цього всього. І м, я розумію про те, що, можливо, надто довгі відео це трошки, звісно, too much, тому я, в принципі, буду пробувати розбивати на менш короткі теми. Е, окей. Е, почнемо з того, що в нас зараз це вже четвертий буде, якщо я не помиляюсь. Перший я опублікував, другий публікую зараз, третій я зняв, і це вже четвертий. Супер. Окей. Ми зупинились на темі рушій пензлів фільтрування. Оскільки багато з цих дій виконується над окремими пікселями, Krita надає вам змогу використовувати фільтр як частину рушія пензлів. У більшості програм для роботи із зображеннями це окремі інструменти, але у Krita їх об'єднано до рушія пензлів, який надає ширші та зазвичайні можливості налаштування. Це означає, що ви можете створити пензель, який зменшуватиме насиченість пікселів, або пензель, який змінюватиме відтінок пікселів під ним. Так, я вже зрозумів насправді, що чим, і мені здається, це навіть трошки і відрізняє. Або, можливо, хтось, можливо, хтось розбирається супер круто в фотошопі в, стосовно малювання і може сказати, чи може бути і чи можна так само робити в фотошопі. Тому що, в принципі, от з тим, що я зіштовхнувся, принаймні на мій невеличкий досвід ем, мого користування і малювання в digital різних всяких малюнків в фотошопі, і те, що я спробував, причому що я ще поки не сильно поглиблювався в Кріті, а то крі, в крітові, <laughs> крітові, крітові пензлі дають набагато багато, багато, дуже багато цікавих ефектів. Ну, тобто, е, прям дуже багато цікавих ефектів, причому, що, ну, е, там різні е, там стирання, розмазування, і це дуже легко і просто відбувається в них. Окей, і зрозуміло, що там ми можемо якось по-різному це налаштовувати. Хорошо. Добре, йдемо далі. Шари фільтрування, маски фільтрування та стилі шарів. У Krita фільтри можуть бути частиною стосу шарів, якщо скористатися типом шар фільтрування або маски фільтрування. Шари фільтрування застосовуються до усіх шарів, які розташовані у ієрархії шарів під ними. Угу. Прозорість та маски прозорості на шарах фільтрування стосуються елементів малюнка, яких стосується шар. <laughs> Ага, ми це вже читали в минулій, в минулій, в, в минулому, в минулому цьому ми вже це читали, але я, ладно, окей, вже е, прочитаю знову, тому що, тому що в минулому році я був дуже сумний. От. Ми можемо скористатись цими, цими фільтрами. Та-та-та-та-та. Ми можемо скористатися... Е, чому я пропустив цей, цей рядок? З іншого боку, маски можуть працювати із окремим шаром і визначатися одним зображенням у відтінках сірого. Вони також застосовуються до усіх шарів у групі, подібно до маски прозорості. Ми можемо скористатися цими фільтрами для створення для нашої примарної леді ще більш неземного вигляду. А ні, примарна леді в нас була вверху, а, а це вже щось нове. Позначимо шар леді примари, а потім створимо його клон. Далі клацнемо правою кнопкою миші і додамо маску фільтрування, скориставшись гаусовим розмиттям зі значенням у приблизно десять пікселів. Для опу... Далі опустимо шар клон під початковий шар і встановимо режим змішування, висвіт... висвітлювання кольорів. І надавши привиду видимого таємничого сяйва, далі змож... можна продовжувати малювати на початковому шарі, а усі інші елементи зображення оновлюватимуться, оновлюватимуться автоматично. Ага. Далі клацнемо правою кнопкою миші і додамо маску фільтрування, скориставшись гаусовим розмиттям. Угу, угу, угу. Тобто вони зробили оце от свічення навколо неї просто а, не малюючи це вручну, а автоматично. Да, да, слухайте, це досить зручно і насправді, от, ем, е, насправді я, напевно, потім спробую відмалювати оці їхні поради, просто я і досі не знаю, де оці от гаусові і тому подібні штуки-дрюки, коли я вже, е, коли вже окремо буду прям практикувати ці всі штучки-дрючки, то можна буде спробувати. Це дуже, дуже-дуже цікаво. Отже, ефекти шарів та стилів шарів є максим... масками фільтрування, які набули популярності завдяки програмі Photoshop. Ефекти шарів та стилів шарів є максим... масками фільтрування, які набули популярності завдяки програмі Photoshop. Ага. Вони працюють трошки швидше за звичайні маски, але не є такими самими гнучкими. Доступ до них можна отримати клацнувши правою кнопкою на шарі і вибравши стиль шару.
А ну, давайте спробуємо. Так, відкриємо якусь цю морду. Е, пичку, між іншим, не морда, а пичка. Пичка. Так, і що ми клацаємо? Да? У! Те-те-те. Стиль шару, да, от тут у нас є властивості шару і стиль шару. Ну-ка, ми обираємо шар, стиль шару, параметри змішування, тінь, внутрішня тінь, зовнішнє сяйво. Ага, та-та-та, внутрішнє сяйво, фаска і рельєф, атлас, тра-та-та. А що вони сказали? А, вони працюють трошки швидше за звичайні маски, але не є такими самими гнучкими. Доступ до них можна отримати, клацнувши прям правою кнопкою на шарі і вибрати стиль шару. Угу. І тут от вони є різні якісь. Це, напевно, воно. Стиль шарів, да. Прикольно. Хоча оце от трошки, напевно, да, воно не звільшування, режим змішування. Чомусь він не є активним. Е, можливо, із-за того, що в нас нічого взагалі немає в шарі. І він пустий, пустенький. А давайте спробуємо з заповненим шаром стиль, шарі, стиль шару. А, угу. Та, чомусь він не є активним. Ну, добре. Ми, напевно, окремо дійдемо до цієї теми потім. Отже, йдуть в нас далі. Перетворення. Перетворення подібні до фільтрів, тим, що це дії, які виконуються над пікселями зображення. У нашій програмі передбачено перетворення зображення або шару у основних меню зображення та шару. У нашій програмі передбачено перетворення зображення або шару у основних меню зображення та шару. Е, ну добре. Які це основні? Отже, ви можете змінювати розміри, віддзеркалювати та обирати усе зображення або його шар. Е, чо? Я щось не... Також е, е, перетворення. Подібні, фі... Подібні до фільтрів тим, що, що це дії, які виконуються над пікселями зображення. А де? Може, це якесь перетворення тут є? Властивості, стиль шару, тра-та-та, стиль шару. <laughs> Пере... Перетворити. А! Перетворити до маски прозорості, перетворити до маски фільтрування, перетворити на маску позначення. М-м- Ну, не знаю. Перетворення. Подібні до фільтрів тим, що це дії, які виконуються над пікселями зображення. У іншій програмі передбачено перетворення зображення або шару у основних меню зображення та шару, отже ви можете змінювати розміри, віддзеркалювати та обирати усе зображення або його шар. Також передбачено інструмент обрізання, який працює лише із розміром полотна, та інструмент пересування. Пересування – це, напевно, оця нова пошта. <laughs> Те, що стрілки в різні сторони. Який пересуває лише вказаний шар. Втім, якщо вам потрібно ширші можливості, у Krita передбачено інструмент перетворення. Угу. Недобре. Будемо знати. За допомогою цього інструменту ви можете обирати і змінювати розмір полотна або створити ефект перспективи. Е, та, це так само, як і в Т дев'ять в цьому. Чи Command T Т дев'ять. Command T в цьому, в Фотошопі, коли ти можеш потім редагувати окремо файл. Це, напевно, вони так само мають таку ж саму функцію. Угу. Або створити ефект перспективи. Ви також можете скористатись розширенням засобами перетворення, зокрема викривлення перетворення за сіткою та роз... розплавленням. Ці зас... Розплавленням, боже. Ці засоби надають змогу перетворювати зображення за вказаними вами точками або навіть за допомогою пензля перетворень. Ого! Цікаво, як це викликається. Параметри інструмента. Вот він якийсь. Але тут не сказано. Ну, давайте відкриємо вже цю вкладку, подивимось, що там. Як воно? Довідник, да. Інструмент перетворення. Ага! Це інструмент, це цей, оцей значок. Ось він. Це в нас... Ага, да, і все. І тепер, і тепер вся ця штука-дрюка може, да, ми можемо її редагувати по-різному, там перетягувати, там змінювати. Угу, угу. А якщо ми так робимо, то ми можемо дії інструменти перетворення. Довільне перспектива, викривлення, клітка, роз, розплавити, сі... розплавити? Це щось. А, а, о, це, слухайте, це в них, це в них Це дуже схоже на пластику в, в цьому фотошопі. Фільтр пластика, а тут це в, за, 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 засунуто в цей. Скинути. Клітка, викрив... викривлення, наприклад. У, да, ми можемо по-різному її викривлювати. І перспектива там, наприклад, да? І ми, типу, в перспективу це уносимо. Угу. Да, це так само, це так само працює, як... Ага, це... Ой, тут лінія гориз... Ого, тут є... О, точки перспективи. Тут є точки пер... Тут є точки перспективи. Тут є декілька точок перспективи. Ці червоні – це точки перспективи. Вау! Слухайте, це прикольно і це зручно, тому що ти одразу можеш розуміти, куди в тебе зводиться... Зараз я покажу, оця ж лінія от сюди зводиться в цю точку перспективи, так? Якщо вивчаємо. І сюди. А це, от вона точка перспективи. Ого, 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 а, а це дуже прикольна тема, тому що це може бути дуже корисно в роботі. Блін, та, от такого в фотошопі нема. Слухайте, да, це прикольно. Так, добре. Це що стосується інструмент перетворення. Інструмент пересування, це, це напевно, ем, давайте подивимось. Це, напевно, в, да, це, це оця Укрпошта. <laughs> Ну, не Укр, нова пошта. Ну, ми, я думаю, будемо підходити ще до, до цих окремо інструментів. І інструмент обрізання. Е, обрізання. Інструмент обрізання. А, тут немає значка. Інструмент обрізання можна скористатися для обрізання зображення або шару. Для початку виберіть інструмент обрізання і клацніть на полотно один раз. Інструменти, інструмент обрізання. Це, напевно, оцей інструмент. Але обрізати зображення до, по, до області. Да. Це у нас обрізання. Так, давайте скинути. Ми зрозуміли і обрізання. Ну, наприклад, да, от ми, ми. Це кадрування, да? Кадрування, обрізання — це одне і те саме по факту. О, тут навіть декілька кадрувань одночасно можна робити. Ніфіга собі. А, А можна це якось? Да, все. Прикольно. Це стосувалося цих трьох, е, трьох параметрів на лівому, лівому цьому робочому, лівому робочому середовищі, тобто там, де інструменти. Угу. Все. Це так прикольно. Отже, також передбачено тра-та-та, перетворення, перетворення, тра-та-та, та-та-та. Угу. За допомогою цього інструменту ви можете обертати і змінювати розмір полотна або створити ефект перспективи. Тра-та-та, ми це читали. Рушій пензлів викривлення. Угу. Подібно до рушія пензлів фільтрування, у Krita є також рушій пензля викривлення, за допомогою якого ви можете перетворювати зображення пензлем. Викривлення є набагато швидшою версією режиму інструмента. Інструмента перетворення. <laughs> Боже, це я завис. Викривлення є набагато швидшою версією режиму інструмента перетворення розплавленням, але за швидкість доведеться заплатити значним зниженням якості. Ага, от ми бачимо, да, що тут так чітко, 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 а тут вже таке мило таке пішло. Угу. Викривлення набагато швидшою версією режиму інструмента перетворення розплавленням, але за швидкість доведеться заплатити значним зниженням якості рушій пензлів викривлення. Отже, це якийсь є пензель, який дає викривлення, схоже на викривлення, а в фотошопі це в нас в фільтрах знаходиться, фільтр пластика. Угу. А це знаходиться в зовсім інших місцях. Прикольно. Яблуко. Sorry, мені хтось щось подає сигнали в телефоні. Со... Яблуко, яке перетворено на грушу розплавленням ліворуч і пензлем викривлення праворуч. Зрозуміло, що ми маємо... <laughs> Знайдіть десять відмінностей. А ми бачимо, що, ну, що цим якраз методом перетворення, розплавленням, воно виходить, да, воно виходить, а, виходить більш якісніше і не, не, не утворюється мило. Але все залежить від, від, напевно, від цього, від задачі. Крім того, ви не можете, е, крім того, ви, ви не можете застосувати пензель викривлення як неруйнівну маску.
Ну, це поки ми не, не розуміємо. Маски перетворення. Подібно до фільтрів перетворення можна застосовувати як неруйнівні дії, які є частиною стосу шарів. Втім, на від... стос. Стос шарів. Оце у нас стос шарів. Те, як вони перек... Стоси. Ммм, прикольно. Стос шарів. Досить таки нетипова термінологія. Подібно до фільтрів перетворення можна застосовувати як неруйнівні дії, які є частиною стосів шарів. Втім, на відміну від фільтрів та масок прозорості, маски перетворення не, зас... не, не заснована на зображеннях у відтінках сірого з, з технічних причин. Крім того, ви можете скористатися масками перетворення, перетворення для деформування клон, клонованих та файлових шарів. Ну, вони говорять про те, що якщо ви щось будете е, відзмінювати е, цей, то воно, типу, безпосередньо відозмінить ваш малюнок. І якщо ви не хочете, щоб він, типу, а якщо вам потрібно відкатити, то краще скопіювати шар і зробити це зі скопійованим шаром перед тим, як ви або, ну, типу, і, і раптом вам не сподобається, що вийде, ви тоді зможете завжди повернутись, ну, типу, видалити копію і залишитись на нередагованому об'єкті. Ну, окей. Добре. Анімація! Давайте ми розіб'ємо це також на ще один урок. Бо буде нам щастя. Отже, маленьке, та й маленькими насправді відео буде легше заливати і менше паритись, і, і, і легше буде дивитись. Тому, тому, тому наш четвертий урок приходить по Кріті, приходить кінцю, і ми, е, ну, так як виходить, що це поки теоретична частина е, цього, то ми по факту майже нічого і не малюємо, нічого це. І ми можемо трошки поклацати, зрозуміти, де що знаходиться. Але по факту це просто поки що така вступна частина, в якій вони пояснюють, е, що взагалі можна робити і, і що існує е, в Кріті. Тому ми поки читаємо, насолоджуємось, п'ємо чайочок, каву, какао, е, бульйончик, е, або, можливо, камбучу чи квасик, і, і, і радіємо життю. От. Тому е, четвертий урок закінчився, наступний буде анімація. І, та, звичайно, якщо ви існуєте і ви подивились це, і ви дійшли до цього, будь ласка, поставте лайк, вподобайку. Е, е, Ну, поширювати я не знаю, типу, чи має смисл, тому що це ж така штука-дрюка е, дивна. Е, окей. Тому я, я буду дуже вдячний за коментар і взагалі за будь-яку, ем, будь-яку відповідь. Можливо, у вас є якийсь досвід в роботі в Krita і в і роботі в фотошопі, і ви можете мені сказати про те, що ні, Roslaw, ти не правий, ти пиздиш якусь хуйню. Врунькаєш. Що ти врунькаєш і, і все може бути не так, як цей. Або, можливо, ви, ви порівняли вже, і у вас є якийсь цікавий досвід, цікавий бекграунд, і ви можете з ним також поділитись. Я взагалі буду радий прочитати.